Шановні чорноморці, ось до, до нашого міста добралася непогода. Е, я прошу всіх, хто не, не має сильної такої нагоди виїжджати, не виїжджайте на автотехніки, бо, е, бачите, вже льод бере. Е, комунальна техніка працює в місті, е, дороги посипаються, поки що сніга нема. Е, дороги будуть всі посипані, і е, п'ятиминутка вже посипана, зараз місто посипаємо. Бачите, машини поїхали. Е, так що хотілося б е, теж сказати, що е, пункти обігріву е, відкриваємо, і я дам нижче, е, де, по яким адресам будуть відкриті пункти е, обігріву, і також е, буде дам екстрені телефони. Якщо в когось буде така сильна необхідність, телефонуйте, будемо допомагати, будемо все робити. Ну, я думаю, що е, це таке е, пройде і буде все добре. Хочу вам всім побажати, наскільки це можна, доброго е, вечора, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.